Вітаю вас на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати смачний обід чи вечерю із доступних продуктів. триста п'ятдесят грам курячого філе помити та просушити і нарізати його невеликими шматочками. Дрібно нарізати одну велику цибулину. У двох помідор зробити зверху надрізи та залити їх гарячою водою на декілька хвилин, після чого дістати їх з води, зняти з них шкірку та нарізати їх дрібними шматочками. На розігріту пательню налити приблизно п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, викласти в сковорідку шматочки курячого філе та підсмажити його до золотистої скоринки.
Після чого викласти м'ясо на тарілку, а замість нього на пательню викласти нарізану цибульку. Додати до неї пів чайної ложки чорного меленого перцю, перемішати, смажити на повільному вогні. До цибульки додати тридцять-сорок грам вершкового масла, перемішати і знову викласти на пательню підсмажене м'ясо. Додати сто п'ятдесят мілілітрів кропу, додати одну чайну ложку солі, ще налити сто п'ятдесят мілілітрів кропу, викласти до пательні з м'ясом нарізані помідори, одну чайну ложку цукру, перемішати, додати пів чайної ложки паприки, перемішати і ще додати чотири-п'ять горошин чорного меленого перцю, дві столові ложки кетчупу, перемішати і тушкувати під кришкою на повільному вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин. В цей час варимо макарони. На півтора літра води додаємо пів столові ложки солі і засипаємо триста грам макарон в киплячу воду, постійно помішуючи, довести знову воду до кипіння і варити в залежності від інструкції ваших макарон. Я варила сім хвилин. Злити воду і додати макарони до м'яса. Перемішати. В цей час натерти сімдесят грам твердого сиру на середній терці та висипати його на макарони з м'ясом. Накрити кришкою на одну-дві хвилини.
Цей обід чи вечеря готується дуже швидко із доступних продуктів. Смачний та ситний обід чи вечеря готові.